Добрий день! Я Самелюк Анна, журналістка газети «Лесині спадкоємці». Як ви знаєте, в стінах гімназії проходить предвиборча кампанія кандидатів в президенти дитячої організації «Вікторі». Наші кандидати: Сухецька Єлизавета, дев'ятий Б клас, Федусов Сергій, восьмий Б клас, Світлична Наталка, восьмий А клас і Снісаренко Іванна, восьмий Б клас. З предвиборчими програмами кандидатів ви могли ознайомитись на стенді на першому поверсі. А зараз я хочу поставити нашим кандидатам декілька запитань. Наталко, як на твою думку, які риси притаманні лідеру?
Дякую за запитання. Справжній лідер повинен бути цілеспрямований задля того, щоб досягати всіх своїх цілей. Також лідер має бути справедливим по відношенню для всіх, задля того, щоб уникати конфліктних ситуацій. І взагалі, лідер повинен поєднувати у собі всі позитивні риси для того, щоб він міг організувати роботу гімназистів і спрямувати її в правильному напрямку.
Єлизавета, що вас надихнуло на ідею стати президентом?
Я хотела сделать для гимназии больше, чем просто присутствовать здесь. Я заинтересована в проведении культурных мероприятий, и также вдохновением послужил мой интерес. Мне хотелось бы понять, каково это быть президентом.
Іванна, а вас що надихнуло на ідею стати президентом?
На ідею стати президентом гімназії мене надихнуло бажання внести позитивні зміни у життя гімназії, та я думаю, що мені це під силу.
Єлизавета, ви бажаєте стати президентом, а ви знаєте його обов'язки?
Да, я ознакомлена с обязанностями президента. Прежде всего, это человек, который должен знать и нести ответственность за интересы учащихся.
Наталко, у вашій програмі є пункт про організацію волонтерського руху. Що ви маєте на увазі? Яким чином ця програма буде реалізовуватись?
Насамперед, це допомога педагогу-організатору у проведенні свят, оформленні стендів і таке інше. І головним є допомога гімназистам, врахування їх думок, підтримка.
Сергій, ви пропонуєте вдосконалити роботу сайту гімназії. А що саме б ви хотіли змінити або додати?
На мою думку, треба додати розділ пропозиції, де кожен міг би висловити свою точку зору, і частіше оновлювати сайт.
Сергій, у програмі кожного з кандидатів, в тому числі і в вашій, є пункт про впровадження днів вільного одягу. Навіщо ці дні? Чому ви виступаєте проти шкільної форми?
Дякую за запитання. За скасування шкільної форми я не виступаю, але потрібно ввести більше днів вільного одягу. Адже такі дні для кожного учня наче маленьке свято і дозволяють вирізнятися і несуть позитивні емоції.
Що ви відповідаєте на питання своїх однолітків? Чому ти хочеш стати президентом? Тобі що, більше всіх треба?
Я завжди відповідаю, що мені це цікаво і я хочу спробувати та показати себе по-новому.
Считаю, что мне под силу активизировать гимназийную жизнь, вносить новые идеи, планы, программы и следить за их выполнением.
Дякую всім кандидатам за змістовні відповіді. Бажаю всім успіху!